Комфортний з усіх питань, з усіх сторін спортивно-оздоровчий заклад. І ті, хто тільки збираються зайнятися цією захоплюючою справою, ви щасливі люди, тому що маєте можливість відвідувати прекрасно оснащений сучасним спортивним обладнанням заклад, тому що спортивно-оздоровчий комплекс «Стимул» працює під девізом: «Ми зробимо ваше тіло красивим, а здоров'я і справді богатирським».
Основні задачі для того, щоб ми процвітали, будемо ложити на плечі от наших от молодої команди. Тут є у нас і досвідчені тренери, є молоді тренери, досвідчені спортсмени. І я думаю, вони не підведуть ні керівництво, ні вас, як клієнтів. Зроблять все для того, щоб вирішити всі питання, з якими будете звертатися.